Добрий день! І так, будемо ми вплітати зайчику нашому вушка. Такий поки що він в мене получився. Зайчик, пострибайчик. Я дов'язала до сімнадцятого ряда, верніше закінчила сімнадцятий ряд. У вісімнадцятому рядку будемо вплітати вушка. Як ж їх правильно вплести? Саме перше, що нам потрібно зробити, це відмітити середину потилиці маркером. Де у нас буде початок. Я це вже зробила, пересунула трошки маркер на два стовпчика, ще раз провірю. Ось так, да, серединка. І далі будемо вплітати. Е, у нас, виходить, має бути така комбінація: шість петель спереді, шість петель ззаді і по шість на вушка. І почнемо ззаді. Можливо, навіть зараз я подивлюсь, звичайно, але минулого разу я не вплітала, пришивала їх, а цього разу вирішила плести. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Напевно, шість нам буде мало. Вісім. Не буду трошки назад. Да? Значить так, зробимо вісім, щоб у нас було спереді. чотири, виходить, залишиться у нас чотири петлі ззаді і по шість по бокам. чотири. Тобто дві петельки нам треба пров'язати. І в'яжемо. Один. А, момент. <laughs> вісімнадцятий ряд у нас іде три стовпчика без накида, плюс убавка, і так шість раз. І це нам треба з'єднати разом з вушками. Тобто один, два. Беремо наше вушко, перша петля, перша петелька, разом з вушком, три. Далі у нас має йти убавочка. Накидаємо вушко, а на голові робимо убавку. Убавка. Отак ось. Два. Так, тепер три стовпчика знов і убавка. Хвилинки в мене.
Дві, два стовпчика і убавка. Так, щоб я не помилилась. Ось він. Не дуже зручно. Зайчик не маленький, на камеру незручно. Один, два, три. Далі у нас має йти убавочка. Вушко, це у нас було один, убавка, три, тобто п'ять. І тут остання петелька, вушко накидаємо і робимо убавочку. Ось так. Далі нам потрібно пров'язати якби вісім петель. Але далі раз, два, три. Убавка буде четвертою петлею. І ще раз таку саму комбінацію. Раз, два, три. І убавка у нас це восьма петля. Чотири. Дивимось. На мене поки що все добре. Убавка. Зараз вже до кінця як зробимо. В'яжемо з вушком один, з вушком два, з вушком незручно, три, з вушком убавку. Ось так. Робимо убавочку. Ех, зайчик мій зайчик. Убавка, це ми маємо чотири, п'ять, шість. До третьої, третя петля для убавочки. І знімаємо маркер. Це в мене там була остання петля. І убавка.
Так, дивимось, що у нас тут получилось. Як на мене, все супер-пупер. Що скажете? Вроді рівненько. Ще собі придивлюсь. Так. Все чудово. Я би сказала, все чудово. І далі закінчуємо в'язання по схемі. Де мій маркер? Далі у нас йде два стовпчика убавка. Тут я вже один, два. Да, на камеру зайчик великий і за столом незручно в'язати. Убавка. Раз, два. Убавка. Раз, два. Убавка. Раз, два. Убавка. Раз, два. Убавочка. Зайчик мій зайчик. Раз, два. Убавка. Дальше будемо добивати головку. Ну і вушка наші. Все добре, рівненько, гарненько. Я би сказала, чудово. Швів нема і мучитися не треба пришивати. Так що у нас в цьому зайчику все вплетено. Буде тільки пришитий носик, та й носик, чуєте, що говорю, ротик і зубки. І готов.